Як навчити цуценя ходити в туалет на вулиці? Цуценя почне ходити в туалет на вулиці тільки тоді, коли буде перебувати в спокійному стані. Саме спокій запускає механізм навчання і наслідування інших собак. Що для цього потрібно? Робіть зауваження за перезбуджену поведінку, гавкіт, підбирання їжі, стрибки, істерики. Через зауваження формуйте спокій, в якому цуценя зможе орієнтуватися, вчитися і копіювати інших. Забезпечте максимальну соціалізацію. Дайте можливість спілкування з іншими собаками, бачити, як вони поводяться. Гуляйте на довгому повідку, п'ять метрів мінімум, щоб дати цуценя простір для дослідження. Просто гуляйте, без вимог і команд, дайте змогу адаптуватися, понюхати територію, зрозуміти середовище. Дотримуйтесь чіткого режиму прогулянок щодня, двічі на день, як мінімум, у приблизно той самий час. Так цуценя звикне до стабільного ритму життя і у вашій родині е- і знатиме, що вигул буде обов'язково. Для собаки це не рутина, а відчуття впевненості і щастя. Далі у нас ідуть пункти, що не можна робити, і якщо цуценя лякливе, що робити. Як ви зрозуміли, друзі, люди часто роблять помилки з цуценятам, з коротким повідком, сидіти, лежати. Все це не дає змогу цуценя вчитися і копіювати інших. Тому в цій книзі ви знайдете відповіді на всі ваші питання не тільки про цуценя, а й про сепарацію, про агресію, про підбирання і інші проблеми.